Тепер вони щодня зустрічатимуть та проводжатимуть учнів рідної школи. Пам'ятні дошки загиблим військовим Павлу Брикіну та В'ячеславу Тушному відкрили у Івано-Франківську на фасаді ліцею номер три, де вчилися герої. На захід прийшли учні закладу, педколектив та рідні військових. Для них чоловіки назавжди залишаться надійними друзями та побратимами.
Ми з Славіком були знайомі з дві тисячі чотирнадцятого року, ще з часів АТО. Вже після повномасштабної війни, після повномасштабного вторгнення, я мав за честь бути у нього командиром добрішої людини, яка настільки завжди була готова прийти на допомогу, на виручку, дуже тяжко знайти. Славік, дякую за службу.
Вчителька ліцею номер три Наталія Галюк переконана, таких якостей, які були у цих чоловіків, вчаться з дитинства. У дві тисячі першому році жінка стала класною керівницею п'ятого Б-класу, де й навчався десятирічний В'ячеслав. Добра і турботлива дитина, а згодом мужній, розуміючий та сміливий воїн.
Це був дуже скромний, це був ввічливий і врівноважений хлопчик. Я дивлюся на світлини, маємо альбом нашого класу, і на них дивиться добра дитина з добрими дитячими очима, але водночас вже в той час в нього був мужній, дорослий погляд. Ви знаєте, після школи він завжди незмінним тихим голосом питався, як там школа, я зайду, як там наші. Це людина, приклад таких людських якостей, як турбота, як повага, гідність, любов та вірність.
Батько п'ятьох дітей Павло Брикін – герой, якому присвячена ще одна анотаційна дошка. Він міг не йти на війну за станом здоров'я, однак власні переконання та принциповість змусили покинути мирне життя і стати на захист своєї родини та держави. Товариш Павла Брикіна розповідає, за понад два десятки років дружби у найскрутніші моменти герой завжди робив великі кроки і вчиняв по совісті.
Хороша була людина, хороша, добра. Хоч в нього такий характер був трошки складний, але всім все допомагав і підтримував ніби, і ніколи в біді нікого не лишав. Ну і наскільки я чув, що і побратимів підтримував, і, ну і всіх, і друзів, і родичів.
Відкриття анотаційних дощок, нагадує міський голова Руслан Марцінків, це частина програми «Івано-Франківськ. Місто героїв», у межах якої в громаді існує ще низка ініціатив, які увіковічнять пам'ять тих, хто віддав життя за незалежність.
Найбільша пам'ять героїв – це буде збільшення допомоги нашим військовим, щоб якнайшвидше була перемога і щоб всі повернулися живі і неушкоджені. Тому Поруч з пам'яттю повинна бути постійна підтримка нашого Збройних сил України для того, щоб дійсно таких анотаційних дошок було поменше в нашій громаді, всій Україні.
До кінця року світ побачить книга з іменами усіх франківців, які не повернулися з війни. Однак, каже міський голова, наразі важливим є також допомога і зусилля кожного, аби перемогти ворога. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.